Radio U A Chicago.
Отож, продовжимо вчорашню тему про міграцію з Гаїті. У разі масової міграції з Гаїті адміністрація Байдена планує використовувати затоку Гуантамо на Кубі як місце для обробки мігрантів. Зазначимо, що в затоці знаходиться військово-морська база Сполучених Штатів і сумнозвісна в'язниця. Представник Ради нацбезпеки розповів, що Міністерство внутрішньої безпеки та Держдепартамент уважно стежать за ситуацією в Гаїті, і на даний момент сплеску міграції через Карибський басейн не спостерігається.
Проте губернатор Флориди Рон ДеСантіс оголосив, що розпорядився виділити понад двісті п'ятдесят солдатів та офіцерів для захисту узбережжя сонячного штату від нелегальних іммігрантів, які можуть прибути з Гаїті. Також узбережжя Флориди вирушить охороняти більше дюжини морських та повітряних суден. Ми не можемо допустити, щоб до Флориди приїжджали нелегальні іноземці, написав губернатор.
Нагадаємо, що Карибський острів Гаїті накрила хвиля бандитського насильства, яка змусила Аріеля Генрі, прем'єр-міністра країни, піти у відставку. У Гаїті немає президента з дві тисячі двадцять першого року, коли його вбив озброєний злочинець.
Radio U A Chicago.